Любите природу та цікавитесь, як влаштоване все навколо, бажаєте дізнатися, як функціонує людський організм, Національний університет Чернігівський колегіум імені Тараса Григоровича Шевченка запрошує абітурієнтів на кафедру біології. Саме тут знають відповіді на всі запитання допитливих любителів природничих наук.
Кафедра біології має більш ніж тридцятирічну історію і відповідає за підготовку фахівців за освітніми програмами біологія, тобто це бакалавр і магістр-біолог, а також за освітньою програмою середня освіта, біологія та здоров'я людини. Випускники цієї програми мають змогу працювати на посаді вчителя біології, основ здоров'я або вчителя хімії у закладах освіти. Також у цьому році відкрито набір на нову освітню програму «Громадське здоров'я». Ця освітня програма дозволяє нам готувати фахівців медичного профілю.
Також у зв'язку з воєнними подіями в Україні в університеті діє унікальна безкоштовна програма для абітурієнтів, які проживають на особливо небезпечних територіях. Навіть якщо випускник не складав мультипредметний тест або З Н О за минулі роки, для вступу треба лише пройти співбесіду.
Для тих, хто вперше здобуває вищу освіту та проживає на особливо небезпечних територіях, тобто це Сновська, Семенівська, Городнянська, Корюківська та Новгород-Сіверська територіальні громади, з п'ятнадцятого по двадцять друге вересня є можливість подати документи до Національного університету Чернігівський колегіум та навчатися за кошти державного замовлення. Зокрема, ми пропонуємо вступ на освітні програми «Середня освіта, біологія та здоров'я людини» та освітню програму «Біологія» в межах ліцензійного обсягу.
Студентам денної форми навчання університет також надає можливість проживати у гуртожитку.
Гуртожиток знаходиться в центрі міста, в парковій зоні, в п'ятихвилинній доступності до університету.
Для студентів першого курсу денної форми навчання за контрактом діє також спеціальна обласна програма матеріальної підтримки на дві тисячі двадцять другий – дві тисячі двадцять третій рік. Усі подробиці можна дізнатися за телефонами приймальної комісії та безпосередньо на кафедрі біології.